Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається садиба в селі Литвяки Лубенського району Полтавської області. Площа будинку сто метрів квадратних, п'ять кімнат, стіни ракушняк та біла цегла. Вода та газ у будинку, є дров'яний котел. Капітальні господарські споруди, два сарая, літня кухня, гараж, погріб вісімнадцять метрів квадратних. Є меблі та техніка у хорошому стані. Земельна ділянка тридцять п'ять соток. Гарний садок, яблуні, черешні, сливи. Відстань до ближайшого міста двадцять кілометрів. Рік побудови тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Тип покрівлі – металеві листи. Санвузол знаходиться у дворі. Комунікації – газ, свердловина, електрика, каналізація, септик. Рядом ліс та річка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб цей чудовий будиночок знайшов свого господаря.